Російські спецслужби інсценують теракти на окупованих територіях, щоби звинуватити Україну. І от днями в окупованому Луганську вибухнула замінована блютуз-колонка. Чоловік, який штовхнув її, отримав тяжкі поранення і, на жаль, згодом помер в лікарні. Російські пропагандисти одразу поширили версію, що з колонки нібито лунала пісня гурту Океан Ельзи, намагаючись створити український слід і розпалити ненависть до українців. За даними джерел, вибух спеціально спланувала Еф Ес Бе. Напередодні в Луганськ прибули співробітники підрозділу, який займається провокаціями проти рухів спротиву. Їхнє завдання – це організувати фейкові теракти, аби виправдати посилення репресій та зачистки серед місцевого населення. Частина цього населення проукраїнське. І після інциденту окупанти почали масові перевірки телефонів, соцмереж, підписок на українські канали. Це лише початок кампанії, покликаної створити таку, знаєте, картинку, ніби Україна атакує мирних жителів тимчасово окупованих територій. Тож представники українського спротиву закликають людей на тимчасово окупованих територіях бути, ну, знаєте, максимально обережними, зокрема, не наближатися до підозрілих предметів чи певної техніки у громадських місцях, а то всяке може статися.